Слава Україні!
Лучше навчитися тут. Тому всьому устранити ті всі недоліки, які в нас були. Вони то все одно в бою будуть, але будемо надіятися, що їх буде менше. Тактичні навчання піхотинець повинен вміти все. Штурмувати, оборонятися, копати. Ну, це універсальний солдат, який, ну все, прийшов, закріпився, окопався, зробив інженерне обладнання, також має і літати на дроні. Ну, все. Піхота має робити все.
Сухопутні війська. Сучасний вишкіл.